По комплектації. Давай розкажу вам комплектацію. Значить, фаркопчик. Фаркоп, розеточка, все працює. Парктронічки задні, камера заднього вида є. І работає. Камера заднього вида. Далі у нас. І ззаді отакі стеклоподъёмнички. Вверх-вниз. Также под бутылочку, под стаканчик. Розеточка 12 вольт у нас є. Отакі сидіння. Офігенні. Це не чехли, нічого, це такі сидіння в машині. Тоніровочка, легенька тоніровочка. По заводу заднє темніше, переднє світліше. Такі накладочки, це заводські, це ніхто їх не ставив. Коврики, два комплекта. Повний стеклопакет, блокировка задніх двер, окон, щоб не опускались, не подимались. Значить, у нас круїз-контроль, регулювання руля, корректор руля по висоті, по-моєму, да, только по висоті. Корректор фар, що немаловажно є. Жоден болтик не крутився, нічого не мавілилось. Дальше у нас іде шестиступочка, механіка, кондиціонер, круїз-контроль, сенсорна магнітола полностью рабочая, все. Навигация, парктроник задний можно отключать, круиз-контроль, ограничение скорости, эко-режим, старт-стоп функция, отключение ESP всех блокировок, когда нам надо ехать по поганой дорозі. Также передній привод, авторежим переключается так, і блокировка — це повний привод постоянный. Магнитола. Все четко, на флешці. Функция свободные руки, мультируль полноценный. Тут можно музыку регулировать. Музыка дуже классная. Вот такие у нас ниши прекрасные. Тут тоже что-то можно положить. Бардачок. Вот. Машина має идеальное техническое, визуальное состояние. Вот такие два зеркала, держатель под очки или под якісь документи. Вот машина. Ну и подушки безопасности передние и, по-моему, боковые. Регулировка вот такой штучки вверх-вниз. Усі є в наявності ремні безпеки. Плюс помощь при старті вгору, при старті вниз. Як ця функція працює, помощь при старті вгору, я вам покажу. То есть машина, если ми їдемо наверх, машина назад не откатується, так само і наперед не откатується. Я вам її продемонструю. Зараз поїдемо, покажу.
Стосовно обслуги, машина обслужена почти, та не почти, а, наверное, трошки більше 40 тисяч гривень в неї вложено. Тут, блядь, нове все. Тут просто нова тачка. Новые тормозные диски, тормозные колодочки, дивіться, они нульцевые, без выработки. Без выработки. Подкапотка ніколи нічого не милось. 5В40 масла. Мінялось, будь ласочка, 26.09 на 205 тисячах. 2000 назад. Даже 1900 кілометрів назад. Не надо нічого робити. Просто сів і їдеш. Я вам покажу сервіску. Вона обслуговувалася на СТО гараж у Чернігові, це на ремзаводі. Там є всі дані про цю машину. Сервіска, це все є. Зараз я вам покажу. Квитанции последние. Будь ласочка. 25 тисяч гривень. Все, що було поміняне. Це одна квитанція і друга квитанція на 6340. Це остання обслуга в нас була 25.09.25 року. Оце мінялось. Так що вся історія є на сервісі. Сервісна книжка швейцарська IDD. Последняя отметка 23 рік, було 194 тисячі. З оригінальними подписями, все по офіціалу, по базі.